Наступне питання порядку денного. Про районну програму на 2013-2015 роки із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Слово для інформації має Ємець Віктор Миколайович, завідуючий сектором у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації.
Шановні присутні, дана програма розрахована на 2013-2015 роки, передбачає забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Програма розроблена відповідно до указу Президента України про питання щодо забезпечення реалізації прав дітей в Україні, також розпорядження голови обласної державної адміністрації про питання щодо забезпечення реалізації прав дітей в Україні. Розробниками програми є сектор у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, відділ економічного розвитку торгівлі та інфраструктури райдержадміністрації. Щодо учасників програми. Учасниками програми є сектор у справах сім'ї, молоді, спорту, служба у справах дітей райдержадміністрації, фінансове управління, відділ економічного розвитку, Менський районний центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, також виконавчі комітети селищних, сільських рад, райдержадміністрації, установи та організації. Розрахована вона, ще раз повторю, на 13-15 роки. Програма передбачає забезпечення житлом даної категорії дітей. Як відомо, житлова проблема на сьогодні є однією з найгостріших соціальних проблем в Україні. І незадовільний стан забезпечення житлом пільгових соціально незахищених категорій громадян вимагає вжиття заходів щодо створення сприятливих умов для залучення широких верств населення, держави, органів місцевого самоврядування до житлового будівництва. На сьогоднішній день в службі у справах дітей Менського району на обліку перебуває 111 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, проаналізувавши дану ситуацію, прийшли до висновку, що в районі існує нагальна потреба у придбанні житла для дітей даної категорії, що дасть змогу хоча б частково Забезпечити житлом цю категорію громадян України. Програма передбачає фінансування в обсязі 1 мільйон 312,2 тисячі, виходячи з вартості одного квадратного метра загальної площі житла 4630 гривень. Тобто планується фінансування за рахунок коштів як обласного бюджету, це 1 мільйон 2,2 тисячі, так і за рахунок місцевого бюджету 310 тисяч. Ще раз скажу, що це програма передбачає придбання житла для даної категорії дітей і дасть змогу зняти частково напругу із житлом у районі.
Дякую, Віктор Миколайович. Можливо, питання? Немає. Присядьте. Хто бажає виступити по даному питанню? Немає. Шановні депутати, проект рішення ви отримали. Розглянули постійних комісій. Зауважень щодо змін до запропонованого проекту не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.